Дорогі наші друзі з Маріупольського театру, я зараз звертаюся до всіх акторів, до всього персоналу, до всіх працівників знищеного цього театру, до тих, хто залишився серцем з Україною. У нас відбулася прем'єра «Маріуполь. Надія на світанок». Ми, мабуть, після цієї вистави трішечки більше зрозуміли, відчули ваш біль. Тому ми підтримуємо вас, ми любимо вас, ми пам'ятаємо вас. Ми сподіваємося, що скоро приміщення театру буде відбудоване навіть не так. Буде новий театр. Новий театр, і ви повернетеся туди. І будете там працювати. Будете працювати в Україні. Ми любимо вас. Але закінчити це звернення я хочу словами з нашої сьогоднішньої прем'єри.
Ми все відбудуємо.
Місто Марії стане містом мрії.
І буде багато-багато вікон, аби побачити світанок.
Ми маємо гідно пройти усі випробування, послані на нашому шляху, і вірити, що за кожною ніччю наступає новий світанок.
Новий світанок.